Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Санєю знову на рибалочку, як бачите. Прошлий раз трошки половили. Сьогодні у нас плюс, вчора плюс, позавчора судачок дав про себе знак. І є сподівання велике на те, що буде щось та й клювати. Тому ми з Санєю зібрали свої спінінга і бистренько поїхали. І навіть шнур не силіконив ніхто. Тому приїхали знову на те ж саме місце, єдине місце, де у нас відкрита вода, і будемо пробувати ловити. В арсеналі у нас Саня по саваді. І ось будемо зараз пробувати щось упіймати. Вода, я вже бачу здалеку, місця досить багато Саня кидати, і буде досить таки комфортно. Тому зараз підійдемо поближе і подивимося наші розклади. Поїхали. Гайлала. Ну що ж, ми на місці, як бачите. Тут у нас в ногах треба дуже акуратно бути, бо можна поїхати і на сраку приземлитися. Як бачите, все у нас відкрилося. Це те, що нам, в принципі, потрібно. Але, можливо, додавалася течія. Я розпочинаю з двадцяти грамів, а далі я карта ляже. Більш за все, що прийдеться додати і десь орієнтовно ловити на двадцяти чотирьох, двадцяти шести, двадцяти двох грамах. Ну, я десь тут думаю, так приблизно буде. Тому, друзі, поїхали робити перший закид. Так, отут головне льот, це можна тут так сраку собі набити, упавши. Тому краще туди не спускатися вниз, от сюди, бо це погано закінчиться, стопроцентно. Ну що ж, перший закид і зрозуміємо, яка нам вага потрібна. Так, перше є. Чекаємо, поки упаде на дно. Чи взагалі воно упаде. О, двадцять грам тяне, звісно, здорово. О, на дні. Ну, непогано, можна і двадцятьма грамами ловити поки що. Тому поїхали. Ну що ж, прокидалися ми чернікою на двадцяти грамах. Пасивною приманкою. Так, тут головне не вбитись. І ми поки прокидалися, ми зрозуміли, що нам нею нема що робити. От, на неї ніякої реакції немає. Тому, що ми робимо як справжні професіонали? Е, знімаємо приманку і знімаємо вагу. Е, двадцять грамів. Так, це у нас два. Ага, це у мене в карманах десь розтикано. двадцять грамів ми з вами знімаємо і беремо вісімнадцять. Тобто підемо на зменшення ваги. А, пасивна приманка сексик, яка в мене зараз стоїть, нам результату ніяка, ніякого не дала. Тому давайте попробуємо більш е, таку веселішу приманку поставити.
Типа щось отакої ніндзя. Так, треба на неї ще гачок знайти. Беремо це все діло, на наші ржаві гачки одягаємо. Ну, це у нас теж темненький колір. Якщо зараз на темний ніякої реакції не буде, що ми робимо? Ми робимо таку, такий маневр. Перейдемо на світлі тона. Будемо пробувати на більш активні приманки в світлих кольорах. Можливо, когось ми будемо спонукати на рухи. О, Саня став вон там десь і там пробує. Я же буду тут. Ну що, поїхали. І так, по темним кольорам я, в принципі, пройшовся. Пасівочка і активочка. Зараз спробуємо те ж саме провернути по світлим кольорам. Ну, і спробуємо зараз вісімнадцять було, двадцять було. І спробуємо на двадцяти двох грамах, що воно нам скаже. Тому зараз ставимо світлу приманку і вперед. Щось на кшталт ось такого плана на двадцяти двох грамах. І спробуємо. Ну, поїхали. Ой. Ну, я вам скажу, оце стоїть двадцять два грама. Пауза коротенька, але е, можна набагато краще е, контролювати приманку. Бо на вісімнадцяти грамах, на двадцяти грамах особо не поконтролюєш. А на двадцяти двох грамах вже контролюється це все дійство. Щось таке незрозуміле було. О, ну, дуже схоже на удар було. Розмазаний такий удар. Але хто його зна. Зараз витягнемо приманочку, подивимося, що вона нам скаже. Так, ану. Приманка ціла. Зуби, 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 є зуби. От так от. У нас вже тут кагала збирається помалу. Ну, вихідні ж все-таки настають. Так, на світлий колір є якась реакція. Це вже радує. Ну, можливо, треба щось більш-менш менших розмірів, або більших розмірів, або динамічне, або більш пасивніше. Коротше, зараз треба підбирати. Отак от. Щось всадив, незрозуміло поки що що.
Веточка. Ну, начало положено. Щось діла немає взагалі. А, зараз попробую рачка-паучка, темний фіолет. А вдруг. І, мабуть, потім знову піду на світлий колір. О, бо щось притихло все так. Якось були реакції і перестали. Йолки-палки, зацепився. І обрив.
На попутно, да, там.
Зайшов!
Да?
Йолки-палки, я тобі кажу. Блін. І так трепихнувся хорошо. Є. Є, є, хороший. О, пан Судакевич. А! Іде, іде. Пішов, пішов, пішов. Давай, давай, давай. А! Ха-ха-ха. Що це? Блін, ти посмотри.
І прикинь.
І приманки нема. Вообще жесть. Подбородком надавив. <laughs> Ну і як оце називається? Блін, а що в мене стояло?
А, не стрикозка, та. Ні?
Я не пам'ятаю, що в мене стояло.
Ага, ти що?
Я вообще в шокі. Це ужас. Зараз ми його випу- випустимо. Головне, як зазвичай, докинуть. Так. Блін. Ну, я думаю, з ним буде все нормально.
Блять, а так уже, да?
Я думав, судак. А що ж за приманка стояла, бля?
Сука, тварь соплива, блять, схватила.
Та ну да. Та ні, це.
А в бок отойди.
Та я думаю, що не вийде навіть в бок. А ну попробуємо. Коротше, зараз більш за все, що обірвусь. Все, шабаш. Обрив.
А ти
Угу. О, зацепився і обірвався. Ну що ж, друзі, все, закінчили ми свою сесію. Нерви у нас не витримують обриватися. Дуже сильна течія, мінімум двадцять чотири грама кидаємо. Хоча приїхали, можна було кидати спокійно і вісімнадцять грам, потім води все більше і більше і більше. В конечному итоге мінімум двадцять чотири грама. Обриви видно, корчі, ветки все носить. О, і ми почали обриватися. Тому ми зібрали свої бебехи і йдемо. По результатам.
Було пару ударчиків у мене, упорчики були, і одного ляща всадив. Ну, то лящом е, важко назвати, е, козлик, чи як воно там називають їх. От, подлящик невеличкий. Ну, він благополучно обльот і пішов плавати. В принципі, на цьому і все. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. І Саня, он ззаді, пробираємося через кусти. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.